Друзі, всім привіт! Маємо черговий Ford EcoSport на продаж. Цього разу майже новенький, двадцять другий рік випуску, пробіг всього лише двадцять п'ять тисяч кілометрів. Машинка до нас вже приїхала з жовтими поворотами. Вже не треба буде переробляти їх. Має задні парктроніки, чотири штуки, має камеру заднього виду на оригінальних титанах фордовських. Резина свіженька. Машинка приїхала з незначними пошкодженнями по кузову і по ходовій. Ходову зробили, кузов зробили. Зараз ще її покажу в салоні. По салону автомобіль як новий. Все в ідеальному стані, нічого не затерто, не зацарапано. Великий екран мультимедії. Зараз включений CarPlay, також Android Auto є. Тут у нас керування кліматом, автоматичний клімат-контроль. Є підігрів передніх сидінь ось тут. Далі тут якраз ю ес бі-шки, щоб підключати телефон для CarPlay, Android Auto. З тої сторони у нас є е, старт-стоп система, включити-виключити. І це включити-виключити стабілізацію. Заводиться машина з кнопки. Приладова панель частково електронна йде. Тут можна побачити навіть середній розхід, там за останніх триста кілометрів, це там Львів і Львівська кільцева, це десять літрів, десять і чотири літри на сто кілометрів вона споживала. Мультируль, тут у нас йде керування мультимедією, з тої сторони керування приладовою панеллю і тут керування клімат-контролем. Тут керування освітленням, є автоматичне світло і керування самими протитуманними фарами. Тут чотири склопідйомники, один автоматичний, е, дзеркала електричне регулювання мають. Ну і так, машинка в дуже-дуже гарному стані. А тут ще у нас керування освітленням салону і люк є. І так само задній ряд в ідеальному стані. Маємо ще декілька таких автомобілів в дорозі, так що кого цікавлять EcoSport, звертайтесь. В дорозі є вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік. Всі двохлітрові, на повному приводі, з невеликими пробігами. Там пробіги є в районі ста тисяч ну, кілометрів вже. Є і менші пробіги. Кого цікавить, звертайтеся, є що запропонувати.